Треба мати вуха, що Дух говорить церквам, треба покаятись, бо Бог він не є ревнитель. І дійсно, Бог створив землю за 6 днів, а на сьомий день він відпочивав, він освятив сьомий день, бо раніше було 10-днівка, люди 9 днів працювали, 10 днів відпочивали, ну це треба бути повно безумним на голову, сумасшедшим. І дійсно, це пошкодження розуму, а дійсно, треба наповнюватись Духом, Словом Божим, так, так або ні, ні, а все інше це від лукавого. І ті, хто відніме або додасть від Біблії, буде вичеркнутий з книги життя або буде проклятий. Так що треба довіряти церкві, треба довіряти Слову Божому, вивчати Слово Боже, наповнюватись Духом Святим кожен день. І Бог прийшов нас святити Духом Святим і вогнем. І дійсно, щоб ми могли перебувати в Слові Божому, бути учнями Ісуса Христа, вивчали Слово Боже, каялись кожного дня, не відступали від Слова Божого, не віднімали, а дійсно, щоб ми мали вуха і чули, щоб Дух говорить церквам. Треба не відступати від Слова Божого, перебувати в учнівстві, в Ісусі Христі. І дійсно, ці пункти вони повинні виконуватись кожного дня, щоб ми дійсно були, примножували до Царства Божого, були учнями Ісуса Христа, були дійсно живою апостольською церквою, а не так, що Лаодикійською церквою Бог каже, що ти живий, но ти мертвий. І взагалі, щоб ми були духовно живими в церкві, а не духовно мертвими. Треба дійсно, щоб ми могли не були гордими, а були смиренними, бо Бог гордим противиться, а смиренним Бог дає благодать. Так що нам треба, щоб ми були смиренними перед Богом, щоб не так, як Бог вигнав Люцифера, цього дьявола, і з ними янголи були скинуті сюди. І дійсно нам треба живитись від дерева життя, а не пізнання, як це зробили Адам і Єва. І за цього вони були покарані Богом, хоч раніше люди жили, були безсмертними, зараз люди почали вмирати, тому що почали гріхи бути. І дійсно нам треба брати воду життя даром, і дійсно, щоб ми могли все пізнавати від Слова Божого, і не вклонялися мамоні, цьому всім вершникам апокаліпсису. А п'ятий вершник – це Ісус Христос, бо перший вершник він прийшов, він типа вдітий в одяг праведності, ну це справді сатана, лукавий, другий – це смерть, бо це люди самі його впускають в своє життя. Третій вершник – це мамона, четвертий вершник – це смерть і пекло слідують за ним, а п'ятий вершник – це Ісус Христос, і одяг його обагрьоний кров'ю, і це є Слово Боже. Так що нам треба вибирати п'ятого вершника Ісуса Христа.
І дійсно, щоб ми не відступали від Слова Божого, не додавали, не віднімали, щоб ми не були проклятими. І дійсно, Бог повинен бути на першому місці. І щоб ми могли приносити все для Бога, і ми були духовно живими, а не мертвими. І дійсно, нам треба бути учнями Ісуса Христа. І дійсно, нам тільки може допомогти Бог, Ісус Христос. І нам треба мати вухо, що Дух говорить церквам. І нам треба перебувати в учнівстві в Ісуса Христа, не віднімати від Слова Божого, не додавати нічого. І нам Бог може допомогти у всьому, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому і не віднімати нічого. І дійсно, нам треба все це виконувати, пункти, і бути учнями Ісуса Христа. І дійсно нам бути живою треба церквою, а не мертвою. І нам може тільки допомогти Ісус Христос. Так що нам треба правильний вибір зробити, треба каятись кожен день, виправляти свої помилки. І дійсно, щоб ми були духовно зрілими, не відступали від Слова Божого, і не додавали, і не віднімали. І дійсно, треба, щоб ми чули самого Духа Святого, і Дух Святий Він прийшов облегчити світ про гріх, про мир, про правду і про суд вічний. Так що нам треба слухати Духа Святого, і дійсно, щоб ми наповнились Духом Святим. І Дух Святий прийшов нас хрестити Святим Духом і вогнем. Так що ми повинні горіти для Божого Слова і проповідувати Слово Боже кожен день, і щоб Євангеліє до краю землі воно розповсюджувалось, і ми не відступали від Слова Божого, і дійсно, щоб ми могли народитися від Бога, бо народжений від Бога він не грішить, щоб ми були досконалими, і дійсно, щоб ми були святими, як Господь святий. Як Господь каже, будьте святі, бо я свят. Так що нам треба бути святими в Ісусі Христі і в Слові Божому. І дійсно, святі – це тільки є віруючі люди, і вони дійсно будуть царювати з Ісусом Христом. І це є царственне священство Ісуса Христа. Так що нам треба бути священниками з Богом і бути святими, як є наш Отець Небесний. Так що нам треба дійсно бути з Ісусом Христом, померти від гріху і воскреснути со Христом, з Ісусом Христом. І ми могли Приносити достойні плоди для Ісуса Христа, і щоб ми були духовно живими, а не мертвими. І нам треба чути то, що Дух говорить церква, мати вуха, треба мати зір, а не бути духовно сліпими, як це зробили Адам і Єва, що Бог їм дав все, і життя, і дерево, но сказав заповідь, що не їжте з цього дерева. Дійсно, і треба любити Бога, любити ближнього як самого себе. І дійсно не були в гніві Божому, а дійсно не грішили, а були у святості в Ісусі Христі, в Його Слові. І дійсно, щоб ми не пізнавали цю всю науку, щоб ми були дійсно не так, як Адам і Єва, що вони все вони вдяглись в цей весь одяг, а нам треба бути духовно зрілими, бо, як кажуть, що якщо посієш в плотське, то посієш в тлінне, якщо посієш від духа, то в духа посієш. Так що нам треба сіяти в Духа Святого, а не в тлінне, це земне. Так що нам треба, щоб ми посіяні Духом Святим були і вогнем Святим. Так що нам треба вкладуватись в Царство Небесне, а не в це тлінне, то, що там у тебе машина, там крута, там іще щось може бути, а воно рано чи пізно у тебе зникне, зтліє просто. І нам треба правильне вчення вибирати апостолів, пророків і бути учнями Ісуса Христа. Амінь.